Так, о!
О, да.
Нам така молода не підходить.
Як?
Дружби, помагайте молодому з конкурсом.
Короче, блін. Хто там, хто що
Якась молода неправильно.
Ви подивіться!
Зовсім інакше мова пішла. Так, так.
Що при ньому? При ній?
Ти змінить характер зовсім.
Я не понял.
Хоч за ті гроші покажіть хоч ногу, хоч одну.
Покажи.
Дивіться, яка нога!
Неправильно.
Короче, всі гроші приїжджають зараз, все в кредит, бо ж, блін, все зараз підійдуть, бач, спішимо. Що, розписати горілку, хоч
Щось не подобається.
Як молода, певно.
Наливайте. Тату, наливайте, бо розмова не йдеться.
О, що?
Ні, ми пити не будемо.
А що?
Може, ви нашої?
Давайте.
О, тут
Давайте
Зараз принесуть. Зараз принесуть.
Де? Заводу зараз принесуть?
Ні, зараз принесуть. Ну,
А що, нашої не хочете?
тільки самогон апарат накапало.
А то самогон, то просто тільки...
То воно що там, бутилка дотікає?
Тато не спав цілу ніч капав.
Дотікає.
Ну, тату, наливайте, бо розмова не йде.
Не та розмова, не та мова.
Так, так.
Куди туди не підете?
А то свої.
Там не можна.
Там закрито.
Давайте ви нашої будете.
Ні, ви раніше попробуйте нашу.
А ви нашу? Ні, дивіться. Ви нашої.
Тату, знімайте.
Дивись, бо обмануть.
А ну покажи ну.
Уголь активірований перед тим.
Понюхайте, от понюхайте,
А що мені нюхати? В мене нюху нема.
Ах, як пахне. Пшенична, тут тільки бутилка з-під пшеничної.
То називається смерть комбайнера. А то?
То комбайньорів смерть.
Що, добре, будемо пити.
Ви нашу спочатку пробуйте.
А ви нашу.
Добре, але ви перші.
Ми вашу, ви нашу.
Але ви перші пробуйте.
Так.
Ну пробуйте.
Беремо, пробуємо. Ні, ви пробуйте.
Ні, ви перші пробуйте.
Тату, ні, ви керуєте. Ні, ні.
Умова, ви
А що ми маємо пробувати?
Ви пробуєте
Ви до нас прийшли, чи ми до вас?
Що ти прорвався, то жени. Все, йде. Я буду замість
Добре. Що? Беріть.
Сестра вирушає.
А хто буде?
Сестра, давай. А хто п'є з вашої сторони? Дружби.
Я тут богатир.
А то дружби мають пробувати.
Так,
То що, як вип'ю, то все, відкриваються ворота?
так.
Так, так.
Може.
Якщо а невеста хто втекла?
Зараз підемо шукати.
Ну все, п'ю, щоб показалася невеста.
На здоров'я.
До дна.
Так, то що ж?
Все.
Що ж, відкривайте що ж. Обрізайте. Перерізайте.
О!
О!
Так, Так, можна. Пожалуйста, заходь.
Серце, що біль відчуває, що завжди научає мене. Серце, яке зігріває, що за руку в світі веде. Ви найбільше, що маю у цьому житті. Я люблю вас, батьки, рідні мої, ви завжди біля мене, день і вночі, ви ночей не доспали, батьки мої. Нехай усмішка тепла не зникає, вона дарує радість і тепло. Нехай Господь завжди вам помагає за ваше щире батьківське добро, батьки мої. Низько я вам уклонюся, ви мене на світ привели. Богу за вас помолюся, бо я з вами не знаю біди. Ви найбільше, що маю у цьому житті. Я люблю вас, батьки, рідні мої, ви завжди біля мене, вдень і вночі, ви ночей не доспали, батьки мої. Нехай усмішка тепла не зникає, вона дарує радість і тепло. Нехай Господь завжди вам помагає за ваше щире батьківське добро, батьки мої. Ви найбільше, що маю у цьому житті. Я люблю вас, батьки, рідні мої, ви завжди біля мене, вдень і вночі, ви ночей не доспали, батьки мої. Нехай усмішка тепла не зникає, вона дарує радість і тепло. Нехай Господь завжди вам помагає за ваше щире батьківське добро, батьки мої.
Довго і щасливе ваше життя, щоб ви були щасливі і здорові.
Просимо вашого благословення. Просимо вашого благословення. Просимо вашого благословення. Що? Цілувати?
Хліба, хліб цілувати, хліб.
Цілуйте.
Благословляємо вам, щоб ви добре жили і здорові були, і багаті, і щасливі. О, щоб файненько жили, не бідили.
Просимо вашого благословіння. Просимо вашого благословіння.
Господи, благослови.
Просимо вашого благословіння.
Господи, благослови.
Дід, не плачте. Не плачте, дід, все буде добре.
Юля.
In a world without dangers, where destruction is near, you can come with us here. Where the people are strangers, you rest here with me. In a moment of peace. In a world without dangers, where destruction is near, you can come with us here. Where the people are strangers, you rest here with me. In a moment of peace.
In a world without angels, where destruction is near, you can come with us here. Where the people are strangers, you rest here with me in a moment of peace. In a world without angels, where destruction is near, you can come with us here. Where the people are strangers, you rest here with me in a moment of peace. In a moment of peace.
Слава Ісусу Христу, молодята! Я вітаю з цим радісним днем для вас, що ви сьогодні завітали в цей Покровський храм, щоб попросити Господа, щоб Господь благословив ваш шлюб, як той, що в Кані Галилейській. І хай благодать Божа буде завжди з вами. Хай Господь Бог благословить. Вся істина, вся істина, вся істина святого. Прошу запоїти. Ближче, ближче до тебе. Ще, ще, ще. Зараз, зараз.
Оксана, посиди. От, сюди, кинь.
Боже, вічний ти єднаєш, ти з'єднаний, призначай для них непорушний союз любові, ти благослови Ісака та Ревеку, вчини наслідники твої обітниці, сам благослови рабів твоїх цих, Віталія, Юлії, наставляючи на все добре діло, бо ти милостивий чоловіколюбний Бог, єси тобі славі дає, Отцю і Сину, Святому Духу, нині повсякчас і на віки вічні. Господи, Боже наш, Ти з-поміж народів церкви, як діву чисту заручив собою, благослови заручені ці, з'єднай охорони рабів твої цих, успокой та недумності, бо тобі належить всяка слава, честь і поклоніння, Отцю і Сину, Святому Духу, нині повсякчас і на віки вічні. Заручається раб Божий Віталій з рабою Божою Юлією в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Мені більше золота дають. Заручається раба Божа Юлія з рабом Божим Віталієм во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. А Юля мовчить. Не тисне, правильно? Тепер обміняється. Господу помолимось. Господи, Боже наш, Ти подарував слово патріархам Авраама апостолам Месопотамії, висвяти жону для господаря Ісака через черпання води відкрив, як з Ревекою заручитися. Сам благослови заручений рабів твоїх, Віталія, Юлію, тверди промовленими слово, укріпи святим єднанням, бо ти бо спочатку мужеську статі жіночу сотворив. Чи ти, Віталій, своєї доброї волі, а не з примусу маєш намір і тверду думку взяти собі за дружину цю Юлію, що і тут перед собою бачиш? Так, маю чесні очі. Маю чесні очі.
Так, маю чесні очі.
Я тобі підказую, ти думаєш, що говорити. Чи не прирікав ти інші дружитися з нею?
Ні.
Чи ти, Юлія, своєї доброї волі, а не з примусу маєш намір і тверду думку взяти собі за дружину цього Віталія, що і тут перед собою бачиш? Так, маю чесні очі.
Так, маю чесні очі.
Чи не прирікала ти іншим дружитися з ним? Дайте свічки вам. Бери. Бери свічки. Де ти наручника? Блаженні. Так. Вже двері не закрити.
Юлію, благослови їх, пошли їм потомство, народження дітей добре та додумності до життів, піднеси їх кедр ліванський, як лозу, що дає парості пишні, даруй урожай колосистий, щоб усьому достаток маючи, всяке добре тобі вгодне діло чинили, щоб діждалися бачити синів дітей своїх, як паростки олені круг столу свого, і догодивши тобі ділами добре засяй світа небі перед тобою, Господом нашим, бо тобі належить всяка влада, честь і поклоніння. Без... Перший Віталій, я, Віталій, беру собі тебе, Юлію, за жону
Я, Віталій, беру собі Юлію за жону
і прирікаю тобі любов,
і прирікаю тобі любов,
вірність і чесність супружу,
вірність і чесність супружу,
і не залишу тебе аж до смерті.
і не залишу тебе аж до смерті.
Цьому поможи мені, Боже,
Цьому поможи мені, Боже,
в Тройці святі єдиній і всі святі.
в Тройці святій єдиній І всі святі.
Я, Юлія, беру собі тебе, Віталія, за мужа
Я, Юлія, беру собі тебе, Віталія, за мужа і прирікаю тобі любов, вірність і чесність супружу, І не залишу тебе аж до смерті.
і прирікаю тобі любов, вірність і чесність супружу, і не залишу тебе аж до смерті. Цьому поможи мені, Боже, в Тройці святі єдиній і всі святі.
Цьому поможи мені, Боже, в Тройці святій єдиній І всі святі.
Те, що Бог з'єднує, чоловік нехай не розлучає. І я, недостойний слуга Божий, єднаючи вас, святе супружество власті Церкви Святої Православної, благословляю во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Вставайте на свої місця, візьмете свічечки.